На дев'яте жовтня такий збір врожаю у мене вийшов з моїх траншей. Я там показував деякі свої траншейки, які я маю. Взагалі-то я нарахував десь тридцять кущиків вже росте різних сортів. Ну, на даній, даній тарілочці присутній сорт Джин Кафе, умовна назва, дуже цікавий. Така золотиста м'якіть такого кольору. Солодкий. Радував першим врожаєм, так званою бребою до двохсот грамів. І до сих пір висить на кущу і немало. Поруч знаходиться сорт Канадрія. Молоденький зовсім кущик, але з десяток плодиків ми з'їли. Також цікавий сорт під назвою Церетто. Були великі бреби. Також був основний врожай, там залишилось їх декілька. Це новинка для мене, і теж молоденький кущик. За далмацький і за брунців багато говорити не буду, всі ви їх знаєте. Багато хто починав вирощувати смоку, власне, з цих сортів. Е, трошечки зупинюсь на сорті Ронде Бордеу, круглий з Бордо. Дуже подобається нам. Це одна зима була один цього кущика, зимував один раз. От, але в цьому році неймовірна кількість плодів. Вони не тріскаються, я е, не поливав досить давно. І дуже цікаво, коли отак підвялюється. Зараз розгризу, покажу. Таке вареничко всередині. Неймовірно смачне. Його можна би підвялити і запакувати вакууматором. І такі смаколики в зимовий час доставати з льодовки, їсти. Перспективний сорт під назвою Кастріло. Єдине, що дуже багато плодів на молодій рослинці зав'язалося, і вони не навіть жовтого кольору не набрали, хоча я можу порівняти, в мене є рослинки в ємностях, вони мають жовтий колір, дуже багато цукру набирають. Ну, страшенно родюча рослинка. Ну, начебто за все сказав, Масуї Дофін, ось він, мій лідер. В траншеї дуже багато зав'язалось плодів, не видалив. Треба було трошки прорідити, але якось так залишилось, то зараз вкрив і е, агротканиною, і плівкою. Ну і ось результат. Вчора зірвав, і там наступні теж на підході. Не так багато, як би хотілося, але от показав, власне, що може бути в жовтні при хороших погодних таких умовах, коли дощів не було, було сухо, і, власне, для смокви це якраз і те, що потрібно. Так що, друзі, вирощуємо смокву разом. Друзі, якщо хочете вирощувати в контейнерах інжир, то нема чого переживати, все реально. І ось такі, наприклад, варіанти. О, сорт далматський, бачите, яка супер ягідка. Тримається кріпко, але все одно я її відірву. Ось такі смугасті чудові. Кулдеда Марімада. Вже з'їли декілька плодиків. Та і купа всього-всього. Відра від п'яти і пішло до максимуму. Багато дуже зелених ще. Побачимо, що з цього вийде. Поки що погода тримається. Заморозки пройшли, але тут їм, моїм смоквам, не страшно. Добрий захист, тут дві плівки. Одна армована, а друга ще додаткова. Якби невеличкий витримує. Ось яка цікава. Цікава. Я її відірву. Поїде вона сьогодні в гості до дітей. Да, сорт досить цікавий. Під назвою Діамант. Ну, ну і, як бачите, кругом ще багато плодиків різних сортів. Зовсім зелені. Але щось достигне, щось на наступний рік, бо рослинки молоді. Це я поновлював свою колекцію. А ось айс кристал, дивіться, яке чудо. Цікаве, бачите, які листочки. Неймовірно красиві. Ой. Так що не боїмось, вирощуємо, насолоджуємось. Black Jack. Він ще не готовий, має бути темненький, але такий цікавий. Всім здоров'я. Друзі, результат вкривання агротканиною плюс плівка. Сорт, як бачите, мій Масуї Дофін траншеї. Ймовірна кількість врожаю, загружений по повному, але продовжує достигати, бо температура на вулиці ж, бачите, яка. Ну і ще, благо, в мене є ось тут помічник, він дихає, мабуть, чи надихає. Ти як, укроп? А? Бачите, спить.
Спить так, а воно одна впала. Добре, я її підніму потім. Ось така справа з Масуї Дофін. Вкривання. Ну, багато не дозріє, але сьогодні у нас на вулиці жарко, морози ми пережили. Через те і ось такий власний результат. Як бачите, така у мене там йде частина від кореня. Добре сформований кущик. Так що раджу всім мати цей сорт, дуже хороший. Покажу одну із своїх рослинок на п'ятнадцяте жовтня. Такий листочок, бачите, який цікавий. Ось цей нижній такий, да? А ось дивіться, зовсім інший. А от ще інший. От три листочки на одній рослині. І маємо стиглий плід. Беремо його. Цей сорт називається зелений ізиски. Зараз ми його з вами розріжемо. Подивимося, який він всередині. Так. Ножики мої вже нічого не ріжуть. Ух ти! Ага. Чудово. Дуже чудово. Що вам сказати, цукру в ньому достатньо. Така легенька кислинка в ньому є. Сорт зелений іски. Мій вчорашній збір. І чого тут тільки нема. Ну, даф виділяється одразу. Далмацький також. Круглий з бордо. Медовий. Ну, звичайно, повно брунсвіка. Повно брунсвіка. Багато недозрівшого. Може, вже сам заплутався, де тут що. Ну, Джина Офень. Красунчик. Красунчик, красунчик, красунчик. Десь тут ще й ем бе ве ес є. Та ще деякі. Ну і що з цим робити?
Щось буду зараз думати. Закінчилась плівка на вакууматорі. Забув замовити. Ну нічого, щось придумаю. Аби було що. Вітання, друзі, на двадцяте жовтня показую стан однієї з своїх траншей. Кущик інжиру сорту Рандіно висаджений був восени дев'ятнадцятого року. Має ось таку частину нижню кущика. Як ви можете бачити, ще купа стиглих плодів. Все це досягається за рахунок вкривання, тому що вже ж були морози, мінус два у нас на Київщині. І зрозуміло, що не завжди плівка виручала і спасала, але в даному випадку результат непоганий. Ну, і величезне значення має те, що тут яма глибиною метр, звідти завжди вона як акумулятор. Ще й ці бетонні плити, вона збирає, акумулює трохи теплого повітря, яке вдень за допомогою плівки цієї надходить туди всередину, і потім вона віддає, і вночі точно сто відсотків, що мінусу нема, бо якби був мінус, то звичайно всі-всі листочки мали б ось такий вигляд, як тут от ми бачимо по брунсвіку. Ну а по пагонах видно це більш, та й далмацький, он висить, бачите, плодики. Ну і брунсвік, частина листя вже втрачена. Так що ось такий метод використовую. І як можете бачити, він дає результат. Друзі, веду репортаж із своєї траншеї в селі Зазим'я на двадцяте жовтня двадцять третього року і показую стан сорту інжиру далмацький. Як ви можете бачити, висять чудові плодики. Їх є доволі багато. Вони дозрівають, деякі дозріли, деякі ще будуть дозрівати. Зберіг я від приморозків. Добрий день. Ідіть гуляйте, а це тирить у мене інжир. Тікай! Де бачить, там і їсть. Не можна грити. Зараз або зніму, або вкраде. Тікай.
Краде і все. Ось ми бачимо таку чудову ягідку. Кладемо її. Я тут собі, бачите, зробив такі паласи чудові. Тепер можу заповзти. Трошки занизько зробив я каркас. Ну, це робило ще вісім років тому. Зараз би вже зробив трошки вище, щоб можна було заходити. Ну і, власне, багато залишив я гілляк, треба видаляти. Ось така коренева система там далі, а от те, що зверху, можете побачити. Сантиметрів десять в діаметрі, як не більше, такі скелетні гілки у мене. Ось там так само можемо побачити. О, а там далі у мене яма метрова, ну то я з тої сторони покажу. Ось такі, друзі, діла. Ну ось, друзі, збір сьогоднішній. Це я порізав тільки максимально стиглі плодики, які назбирав по своїх траншеях. Власне, раз, два, три, чотири, п'ять, шість половинок Масуї Дофін. Ось він такий красень. Це в нас з вами далмацький. Далі коричневий турецький, власне, там якраз той кущик, де видаляли ми листя вже, мабуть, більше місяця тому. І так само рандіно. На абсолютно всіх кущиках я видаляв листя і трошки прирізав пагони. От, ну, передати смак вам не можу, але ви і так бачите, яке воно отут конфетне желе. Всі ці сорти дуже достойні і вони якби потребують уваги в плані вирощування. Бачите, на двадцяте жовтня ми з інжиром. І всього-то навсього просто плівка, агротканина. Ну і, звичайно, мені допомагають траншеї, бо набагато зручніше. На двадцять друге жовтня такий у мене вийшов збір. Тут у мене далмацький, Масуї Дофін, Рандіно, Мічурінська десять, коричневий турецький. Ну, можливо, ще щось пропустив. Одна єдина була фігулінка. Ось вона. Оце сорт називається Верте. Ось такий він всередині. Бачите, це далмацький, як відрізняється, а це Верте.
Масуї Дофін, Мічурінська десять, е, Рандіно, Рандіно, оце, здається, коричневий турецький. Так, облізлий. От така тарілочка смакоти. Це вже, скоріш всього, в цьому сезоні останнє відео, тому що вже там залишились у мене тільки далмацький. Хоча, правда, масуї ще є, але не факт, що він дозріє. Ось тут сто відсотків стиглість. Джемчик просто неймовірний джемчик всередині. Ну, відрізняється розміром. І там воно, бачите, який медок. Ну, це ж я його зараз з'їм. Ділитись нема з ким. Поки що один вдома. Ну, вибачайте, якщо кому не дісталося.